Всіх вітаю, друзі! Мене звати Денис Галандзовський. Ми сьогодні маємо декілька зовсім різних, але дуже важливих новин з Європи для українців, також для українців, які знаходяться на території України. Ми зараз це все розберемо. Також розберемо нову заяву Зеленського про повернення українців з-за кордону і також поговоримо, звісно ж, про те, наскільки взагалі це реально. І також є прекрасна новина в лапках від Українського легіону в Польщі. Дивіться відео до кінця, підтримайте його лайком, своїм коментарем. Дякую кожному з вас. І давайте починати. Також, хто шукає роботу в Польщі, залишайте заявку за посиланням в описі під цим відео. З вами зв'яжеться менеджер, надасть вам повну детальну консультацію з цього приводу. Отже, давайте почнемо з відео. Так, на ньому офіцер 114-ї бригади ТРО Дмитро Киришун, який, власне, досить чітко показує, що робити з відсутністю там демобілізації або ротації для людей на фронті. Це є дуже логічно, але звісно, що українська влада ніколи в житті на це не піде, бо в такому випадку зможе, якби рухне той режим, ті устої, які зараз є в тилу в Україні. Давайте його послухаємо. І мені особисто здається, що після таких висловлень більше, власне, пана Дмитра на камеру знімати не будуть.
Військовослужбовця, який служить в Збройних силах, він піде поліцейським, а поліцейського замість нього на фронт. Помінять місцями їх. Не говорю, що поліцію
Ми вже 100 разів з вами говорили про те, що є просто сотні тисяч військових пенсіонерів, які там повиходили рано на пенсію, не йдуть служити. Є точно так само поліцейські, прокурори і так далі, які також там в 45 виходять на пенсію і далі їх не можуть мобілізувати. Ну і плюс тут, власне, військовий говорить саме про тих, хто зараз кошмарить українців разом з ТЦКшниками на підконтрольній Україні території.
треба зняти, це буде теж хаос. Тому ротація, нормальна ротація. Запитайте цих хлопців спочатку, хто хоче на демобілізацію. Запитайте, є така ось умова вам помінятися, хто хоче поліцейським? Він каже, я хочу поліцейський, собереться 20 тисяч людей. І оцих 20 тисяч людей поміняти з поліцейським на військовослужбовця. Чесно? Ну це чесно. А чесно буде спросити, хто хоче з тих, хто служив, вони заслуговують піти в орган державної влади працювати? Вони мають на це право? Вони захищали цю країну три роки. Мають право? Я вважаю, що мають. Чому, якщо він має право, і є ті місця в орган державної влади, де він служить, і люди ці зарезервовані, заброньовані, і їх не призивають, а вони такі самі люди, як ті, хто 3 роки просидів. Чому не замінити їх? Чому тим не можуть підстрахувати їх? Я вважаю, що це все можна реалізувати. Можна замінити, провести ротацію. А тих, кому недостатньо, домобілізувати.
От, власне, дуже просте, знаєте, у нас є офіс простих рішень, а оце дуже просте рішення, на яке, звісно ж, ніколи в житті влада не піде, бо тоді поліцейські також почнуть задавати питання, можливо, не будуть настільки лояльними, наскільки вони є лояльними зараз. Наступне. До українського легіону в Польщі долучилась друга група громадян України, вперше серед яких жінки прогрівають жіночок за кордоном для того, щоб вони також йшли до війська. Про це повідомляє Міністерство оборони України. Більшість добровольців проживають в Польщі, але також є й ті, хто приїхав для підписання контракту з Данії, Чехії, Німеччини, Литви та інших країн Європи. Загалом рекрутинговий центр Українського легіону отримав близько 1300 заяв на проходження служби. Жінки в легіоні обрали собі спеціальності, пов'язані з медициною та зв'язком. Всі добровольці вже розпочали навчання під керівництвом польських інструкторів з використанням сучасного озброєння країн НАТО. Польща цього факту не підтверджувала, і наскільки це реальна інформація, сказати справді тяжко. Наскільки тут вже кожен сам має вирішувати, наскільки він довіряє нашому Міністерству оборони і їх заявам з приводу Українського легіону. Бо, як показує минула практика з приводу цього, так, коли польські журналісти розкрили, що нам там сказали, що там декілька сотень проходить вже підготовку, а польське видання RMF FM якби провело своє розслідування і виявилось, що там максимум декілька десятків добровольців насправді, і вони після, там, здається, місячної підготовки в Польщі, вони не були відправлені в Україну і вони не будуть воювати як окремий підрозділ. Їх просто розпихали, скажімо так, по різним бригадам, де вони будуть далі вже проходити злагодження і так далі. Тому, наскільки це реальна інформація, сказати складно. Мені здається, що це більше якась психологічна кампанія для того, щоб підбадьорити українців, які знаходяться за кордоном, і щоб вони також йшли в цей український легіон. От чому і навіщо це роблять, в принципі, зрозуміло. Далі наступне. В Польщі вже в травні цього року відбудуться президентські вибори. І, звісно, до них готуються не тільки кандидати в президенти і їх команди, а до цього готується також і Росія. Польща виявила російське угрупування, яке мало впливати на вибори і розпалювати нестабільність в країні. Про це пише Reuters. Як заявив віце-прем'єр Польщі Кшиштоф Гавковський, група була підготовлена військовою розвідкою РФ. Фігуранти мали поширювати дезінформацію та вербувати людей для руйнації політичної сцени в Польщі. Їм цього не вдалося, їх, власне, всіх було затримано, далі ведеться слідство. І далі.
Дуже є багато зараз виступів Зеленського, і також, звісно, він не міг не зачепити тему українців, які проживають за кордоном, яких на сьогоднішній день так відчайдушно хоче повернути Міністерство повернення українців, але в них нічого не виходить. Давайте включимо, послухаємо Зеленського і поговоримо про це.
Україну завтрашнього дня.
Головне люди, скажу вам чесно. У нас дуже хороші люди, але ця війна, на жаль, відібрала багато людей. По-різному, хтось віддав життя, хтось віддав свій час. І це менше втрати, ніж життя, безумовно, але свій спокій і поїхав за кордон. І найголовніше – це люди. Повернути людей, які за кордоном. Повернути людей, які поїхали шукати безпеку. А об'єднатися нам, тому що ви розумієте, що це також дуже важливо, щоб військовий, який був в окопі, повернувся додому, щоб жіночка, яка поїхала з дитиною за кордон, а її чоловік воює, щоб вона повернулась. І максимально, максимально пам'ятати наші втрати, наших героїв, але повернутися додому, об'єднатися. Наша Україна вже всім показала, коли ми об'єднані, ми дуже сильні. Це було на початку війни, і це буде після закінчення війни. І от така об'єднана країна може все відбудувати, все побудувати. Ну і це найголовніші цінності, знаєте, спокій, мир, сім'я.
Бачимо, що дуже загально все говориться, жодних конкретних дій немає, є тільки вкраплення інформації час від часу про те, що українська влада веде переговори про примусове повернення українців. Далі є так, Міністерство повернення говорить про добровільне повернення українців, але жодних інструментів якось це зробити ефективно, звісно, що немає і не буде, допоки Європа не буде примусово цих українців повертати назад додому. Немає жодного шансу в української влади до кінця війни, також при бусифікації, при якби тих скотських законах, які зараз приймаються, немає жодного шансу повернути українців назад. Немає просто. От переважна більшість тих, хто проживає за кордоном, ніхто не хоче вертатися зараз в часи війни і вертатися в ту систему, яка, на жаль, на сьогоднішній день є. Що стосується несправедливості, що стосується кумівства, що стосується корупції, низьких зарплат, бусифікації.
що включає в себе також і порушення прав людей. Ніхто в цю систему повертатись не буде. Це можна загортати в будь-які дуже гарні, дуже добрі слова, так, але люди вже стали більш цинічними і людям потрібні підтвердження, людям потрібні докази. І слова та обіцянки на українців вже не діють. На щастя, напевне, не діють, можливо, на наступних виборах, якщо вони, звісно ж, будуть в Україні, на наступних виборах більш свідомо, я думаю, українці будуть підходити до того, за кого вони віддають свій голос. Якось так на сьогоднішній день, друзі, в нас це виглядає. Що думаєте з цього приводу? Що, якби, і з приводу повернення українців назад, і з приводу тих якби, неадекватних заяв від різних там політичних і колишніх політиків, так, від цих всіх осіб, які починають розказувати, що українці за кордоном – це зрадники. І виходить так, що офіційна лінія розказує про те, що потрібно повернути всіх українців назад, а неофіційно, так, якби вони всім своїм виглядом показують, що українцям, які виїхали за кордон, в Україні не раді. І навпаки, тенденція така, що ще більше українців продовжує виїжджати за кордон через проблеми з фінансами, через проблеми зі світлом, через проблеми з безпекою, бусифікацією і порушенням прав людини. Що думаєте, друзі, з цього всього приводу? Пишіть в коментарях. Також не забувайте перевірити свою підписку, поставити лайк цьому відео, тим паче, якщо ви додивились аж сюди. І, звісно ж, написати свій коментар, свою думку. Не вживайте нецензурну лексику. Давайте не будемо вподоблятись декому. Дякую кожному з вас за увагу. Бажаю гарного дня і до нових зустрічей.